Привіт! В цьому відео я розповім про підготовку до ЗНО з математики. Прямо от від початку і до кінця. Звідки взялася ідея записати таке відео? Тому що мені часто в Дірект інстаграмі питають про підготовку до ЗНО, які використовувати джерела, як вкластися в час, як при цьому ще не упахатися і мати вільний час і на відпочинок, і на інші предмети, ну і загалом вижити. Також я бачу дуже часто одні й ті самі помилки, наприклад, використання популярних збірок для підготовки до ЗНО, або навчання по стандартним шкільним підручникам, коли беруть там підручник за 6 клас, потім за 7, потім за 8 і пішли отак далі. Чому не треба брати підручники? Тому що там є багато зайвої інформації, багато тих тем і видів завдань, типів завдань, яких не буде на ЗНО, які не зустрічаються на ЗНО, а також є окремі типи завдань, які у стандартних шкільних підручниках не зустрічаються, але вчити їх все одно треба, якщо ви хочете написати тестування ідеально. Програма, яку вам сьогодні дам, вона робоча, тому що вона перевірена на моєму 9-річному досвіді. Більше 500 учнів підготувалися до тестування саме по цій програмі, і вони отримують високі бали, вони вступають в найкращі навчальні заклади, в КПІ, в ШЕВУ, в Могилянку, в Європу також, наприклад, там Литва, Польща, Німеччина. Коротше, схема класна, я її відпрацювала на інших дітях, <laughs> щоб дати вам. Ви нею скористалися, отримали класні результати. До речі, якщо вам цікава тема підготовки до ЗНО з математики, обов'язково переходьте в мій інстаграм, я лишаю посилання ось тут в описі, і там у мене є ще закріплена історія збірки. Обов'язково зайдіть і подивіться, я розказала про те, які збірки слід використовувати, які ні, які там є нюанси по кожній збірці. Якщо так в двох словах, то вони, в принципі, всі нормальні, але деякі теми в деяких збірках треба пропускати, от там в хайлайті я детально про це розповіла. Ну що ж, поїхали тоді до основної частини. Я вам розкажу 5 пунктів підготовки до ЗНО, а також дам чек-лист тем, в якому будуть ці теми, які вам треба вивчити. Тож, перший пункт – це визначити ваш поточний рівень знань. Для цього можна, як варіант, пройти тест ЗНО минулих років. Чому це гарний варіант? Тому що там буде перевірка ваших результатів, чи правильно ви відповіли на завдання, чи ні. Але в чому є недолік? В тому, що якщо ви візьмете, там, умовно кажучи, тест за якийсь рік, там не буде задачі на комбінацію тіл, і ви і не дізнаєтесь, що ви не вмієте цю комбінацію тіл розв'язувати. Так що от такий нюансик є. Тому другий варіант – це взяти чек-лист тем, я вам його дам, і просто пройтися по цьому чек-листу, відмітити, які теми ви знаєте, які вам треба довчити. В чому є нюанс? В тому, що вам треба суб'єктивно оцінити, чи знаєте ви цю тему, чи ні. Тому я вам рекомендую, якщо ви вагаєтеся, може знаю, може не знаю, знаю, але треба повторити, краще відмічайте її як не пройдену і повторіть. Час ще є, зайвим не буде.
Ось так виглядає чек-лист, і я зараз, ну, якийсь гіпотетичний учень, так, і я відмічаю ті теми, які я знаю. Наприклад, я знаю, що я дроби вмію рахувати, лінійні рівняння вмію розв'язувати, можливо, знаюся на формулах скороченого множення, Кути на площині, трикутники, теорему Піфагора знаю, і думаю, що з квадратними рівняннями теж можу впоратися. Тобто ось це я знаю, і всі інші теми – це ті, які мені треба довчити. Виходить по алгебрі скільки? 21, плюс по геометрії 16, і того 37 тем мені треба буде довчити, опанувати.
Після того, як ви визначилися, які теми вам треба вчити, треба розкидати їх по часу. Я вам рекомендую, якщо ми кажемо про підготовку за 9 місяців, цілий місяць відвести на повторення і на роботу над симуляціями тестування. Чому це важливо? Я в кінці відео розкажу вам випадок зі своєї практики, коли саме цей пункт дав нам з ученицею плюс 40 балів до результату. А також не забудьте про відпочинок, про те, що щось може не піти не по плану, якась тема буде важко даватися і займе трошки більше часу, ніж ви на неї відвели, тому все округлюйте в більшу сторону. Якщо, наприклад, мені треба вивчити 37 тем, да, отут я порахувала, якщо я відмітила, що такі простенькі я знаю, 37 тем треба вивчити, я округлюю до 40, щоб мати невеличкий зазор на випадок форс-мажору. І тепер цілий місяць я відвела на повторення, на симуляції. В мене залишається 8 місяців, 40 тем ділимо на 8 місяців, виходить 5 тем в місяць. І будемо рахувати, що це плюс-мінус там 5 уроків, і ще шостий йде на повторення того блоку, який ви вивчили. Наприклад, ви вивчили за перший місяць, за вересень, системи лінійних рівнянь, види чисел, пропорції відсотків, властивості степеня і корінь квадратний. І в кінці цього місяця ви ці 5 тем повторюєте, закріплюєте і йдете далі. Дивіться, ви можете заскрінити оцей чек-лист. Можете написати мені просто в Дірект Інстаграму YouTube чек-лист, і я вам його скину в форматі картинки, він, я думаю, буде в кращій якості. А також, якщо ви хочете якусь з цих тем розібрати окремо, обов'язково напишіть про це в коментарях, і я думаю, наступне відео буде якраз на якусь таку проблемну, яку ви замовите. Тож, визначилися, які теми будемо вчити, і наступне – це де брати матеріали для занять. Найпростіший шлях буде прийти до мене на курс, де я вам дам всю теорію і конспекти по теоремам по всяким, і розбір завдань, детальні пояснення, які завдання як розв'язуються, тести по цим завданням, тести на повторення, симуляції, все, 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 що потрібно. Якщо ж ми говоримо про суто самостійну підготовку, то використовуйте збірки Мерзляка за всі роки від 6 до 11 алгебра і геометрія. Також підійдуть підручники автора Істер. Істер мені дуже подобається, гарні види завдань, багато однотипних для відпрацювання, класна штука. В хід можуть йти також і інші автори, але от Істер і Мерзляк – це мій фаворит. Також обов'язково використовуємо сайт освіта.ua, там є тести всіх минулих років, є розбиті по темам завдання, обов'язково беріть і відпрацьовуйте. І збірки підготовки до ЗНО використовувати можна всі, По кожній збірці, звісно, є там невеличкі нюанси, але для пошуку завдань підходить, так що беріть і використовуйте. Четвертий і найважливіший пункт нашого плану – це, власне, реалізація, власне навчання. Тому що поки ви на піку мотивації, повні, значить, в ресурсі, в потоці, на ентузіазмі, ви можете цей план написати, по темам розкидати, а потім покласти цей план в шухляду і забути про нього. Тому четвертий пункт – це реалізація найскладніше, найдовше і найважче. І останній пункт – це коли ви вже все вивчили, все повторили, вам треба це все діло відпрацювати на симуляціях тесту. Знову ж таки, на допомогу нам приходить сайт освіта.ua, там є і тести ЗНО минулих років, проходьте всі, і є тренувальні тести НМТ, теж можна брати. Також я вам рекомендую збірник Василя Козира, є за 22-й, за 23-й рік, я думаю, що випустять і за 24-й. На момент запису цього відео ще 23-й не закінчився, тому збірки для 24-го року немає, але я впевнена, що її випустять. Збірка класна, там такі типові прям завдання. Єдиний мінус, що немає відповідей, але я думаю, що ви можете їх знайти в інтернеті. Чому це важливий пункт? На нього треба відвести багато часу. Я вам розповім випадок зі своєї практики. У мене була учениця, яка після того, як ми пройшли з нею всі теми, все-все вивчили, я їй кажу, пиши пробний тест, і вона його написала на 140 балів. Для неї це просто жахливий результат, тому що вона перехвилювалася, вона вирішила, якщо я пишу пробний тест, у мене немає права на помилку, мені треба все зробити ідеально, мені треба налаштуватися, мені треба ще встигнути вкластися в час. Вона, коротше, себе накрутила, запанікувала і просто наробила ділов. І добре, що це сталося на тренувальному тесті, тому що після цього ми ще штук 5 там з неї тестів написали, все відпрацювали, вона вже стала впевненіша в своїх силах, менше панікувала, пішла на тестування, написала на 180 балів, красотка, молодець, муа. Що було б, якби ми написали тренувальні тести, вона б пішла і так би скіпішувала на самому тестуванні, написала б на 140 балів, ну і кому воно треба. Тож, ви можете пройти цей шлях самостійно, всі 5 пунктів, я вам зараз ще раз швиденько по ним пройдуся, нагадаю, що до чого. А можете цей шлях пройти зі мною. Також підписуйтеся на мій інстаграм, я там в стрічці даю і конспекти, і пояснення, це вам точно допоможе досягнути вашої мети. Якщо ви хочете дізнатися деталі про курсу, щоб я протестувала ваш рівень знань і безкоштовно дала перший пробний урок, напишіть мені в мій особистий телеграм кодове слово YouTube урок, і все це отримаєте, як домовилися, як я пообіцяла. Тож, наші 5 пунктів. Визначити поточний рівень знань, або пробний тест, або чек-лист. Розкидати тему по місяцях так, щоб ми все встигли, встигли повторити, встигли симуляції тестів, не упахалися, мали час на відпочинок, на інші предмети. Третє. Готуємо матеріали для підготовки. Найпростіший шлях – не шукати в Ютубі пояснення, не шукати підручники, не думати, чи правильно, чи неправильно я зробив, не шукати причини помилок, які там у вас є, а просто прийти до мене на курс, де я це все зроблю за вас, я вам буду підказувати, підтримувати, пояснювати ваші помилки, знаходити завдання, давати всю теорію, розбори задач і так далі. Ну, або самостійно здобути джерела для завдань. Четвертий пункт найважливіший – це реалізація плану. І п'ятий пункт – це відпрацювання на симуляціях тестування. Якщо ви все це зробите, ви отримаєте класний результат, класний прогрес. Я вам дуже-дуже цього бажаю і побачимося в наступних відео.